Час новин на телеканалі Лтава. Мої вітання. Коротко про головні події випуску. Погані дороги – загроза життю людей. На ремонт ділянки траси Білопілля-Терни-Липова Долина з обласного бюджету збираються виділити 55 мільйонів гривень. Квартира на вагу золота. Пільгові кредити на житло першочергово надаватимуть учасникам АТО. 13 золотих, 15 срібних і 17 бронзових медалей у скарбничку. Веслувальники з Полтавщини взяли комплект нагород на етапі всеукраїнських змагань «Стрімкі човни». 17 липня в Україні відбулися проміжні вибори народних депутатів у 7 одномандатних виборчих округах, зокрема на Полтавщині у виборчому окрузі номер 151. За депутатський мандат боролися 47 кандидатів. Нагадаємо, вибори відбувалися у зв'язку з тим, що обраного у цьому окрузі екс-депутата Тараса Кутового призначили на посаду міністра аграрної політики та продовольства України. До складу 151-го виборчого округу входили Гадяцький, Гребінківський, Лохвицький, Пирятинський, Чорнухинський райони та частина Лубенського. Через неймовірну спеку або ж період відпусток явка була надзвичайно низькою. До дільниць люди приходили зранку та увечері. Традиційно найбільш відповідальними виявилися люди старшого віку. За офіційними даними окружної виборчої комісії, явка становила трохи більше 30%. Наразі триває перерахунок голосів.
Так, дільниці всі закрилися вчасно, порахуємо голоси. Ну, день пройшов так, в принципі, як і завжди. Не було чогось такого. В окружну виборчу комісію скарг не поступало, таких серйозних, які дійсно могли б повпливати на результати виборів. Близько 3000 спостерігачів зареєструвалося в нашому окрузі.
Представники громадської організації «Опора» наголошували на тому, що в деяких дільницях були порушення, тобто люди голосували без паспортів. Це офіційно є вже?
Ні, я зв'язувалася з тими дільницями, на які вони казали. Так, там були інциденти, коли намагалися проголосувати, але їх повернули. І все, самого голосування без паспорту не відбулося.
Саме на ранковому засіданні і відкриття дільниць відбулося згідно процедури, передбаченої як законом, жодних зауважень і претензій до цього немає. Натомість, коли вже відкрились дільниці і виборці почали йти голосувати, то найпоширенішим порушенням або в деяких моментах було вчинено, в деяких не було вчинено, те, що видавали виборцям, надавали виборцям можливість проголосувати без пред'явлення відповідного документу, це паспорту. Багато людей за цього повернулися і Пішли додому, принесли паспорт, так, але частина людей все ж таки відмовилася голосувати, коли їх відправили.
За попередніми даними окружної виборчої комісії, на проміжних виборах перемагає Руслан Богдан від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» з результатом 21,6% голосів виборців. На другому місці Олексій Рябоконь, самовисування 15,3%. На третьому Олександр Мигаль, самовисування 13,19%. На четвертому Сергій Мамоян, партія простих людей Сергія Капліна 11,97%. На п'ятій сходинці Микола Бондар, самовисування 11,56%. Шосте місце посів Руслан Ляшко, Радикальна партія Олега Ляшка 4,98%. Іван Близнюк від партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зайняв сьоме місце 4,78%. Решта кандидатів не перетнули навіть 3-відсотковий рубіж. Нагадаємо, вибори проводилися у 216 виборчих дільницях 151-го виборчого округу Полтавської області. Трагедією завершилися вибори на Полтавщині. На одній із виборчих дільниць Чорнухинського району помер 60-річний спостерігач. Чоловікові стало зле, і він втратив свідомість. Людина хворіла на серцеву недостатність. Працівники швидкої приїхали вчасно, однак життя чоловікові врятувати не вдалося. І до подій на сході України. За минулу добу у районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська 64 рази відкривали вогонь по українських позиціях. Найбільше 40 разів зафіксовано обстрілів на Донецькому напрямку. Із заборонених Мінськими угодами 120-міліметрових мінометів, а також мінометів калібру 82 мм, гранатометів, великокаліберних кулеметів ворог бив по наших укріпленнях у Авдіївці, Зайцевому та Майорську.
Також 120-мм міномети окупанти застосували поблизу населеного пункту Дача, а міномети калібру 82 мм біля Верхньоторецького. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та зенітної установки ворог стріляв по Новгородському. На Маріупольському напрямку зафіксовано 17 випадків порушення режиму припинення вогню. Зокрема, зі 120-мм мінометів обстріляні наші опорні пункти в Старогнатівці, Широкиному, Новоселівці та Гнутовому.
І до подій на Полтавщині. В області вже намолотили понад 155 тисяч тонн зерна. Сільськогосподарські підприємства Полтавщини зібрали урожай ранніх зернових та зернобобових культур на площі майже 40 тисяч гектарів. Урожайність становить від 25 центнерів з гектара у Чорнухинському районі до 56 у Машівському, розповідає директор обласного департаменту агропромислового розвитку Сергій Фролов.
Нам належить зібрати 364 тисячі гектар. На 52 тисячі ми збиратимемо менше, ніж в минулому році. Чому? 25 тисяч ми не досіяли в минулому році через посуху і 27 тисяч пересіяли цією весною. Але, як я вже не раз говорив, що <clears throat> коли наприкінці осені, на початку зими ми говорили, що зберегло 66% озимих, то навесні в зв'язку із сходами весною і кущінням весною, це рідко буває, але це відбулося, у нас збереглось 93% озимих культур.
На Полтавщині протягом 2 тижнів виникло понад 70 пожеж. А чим ліпші дороги, тим частіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Більше про техногенно-екологічну обстановку в області розповідає начальник обласного управління з питань цивільного захисту Віктор Стеблянко.
Виникла у нас одна лісова пожежа на сьогоднішній день, але і лісове господарство спрацювало, і Державна служба надзвичайних ситуацій своєчасно виїхали, загасили. Загальна площа вигорання 0,4 гектара лісової підстілки. Сталося 40 дорожньо-транспортних пригод. На превеликий жаль, значить, 4 людини загинуло, в тому числі одна дитина, і зазнали поранень 44 людини. Що стосується дорожньо-транспортних пригод, з покращенням дорожнього покриття в напрямку Харків-Київ важкість і кількість дорожньо-транспортних пригод зростає.
З майже 10 тисяч кілометрів доріг на Полтавщині близько 7 тисяч дороги обласного підпорядкування. І всі вони потребують ремонту. Іншими словами, в області немає жодного кілометра повноцінної дороги. Та якщо про деякі з них можна говорити і відкладати у довгу шухляду перспективних планів відновлення, то є й такі, які вже становлять справжню небезпеку для здоров'я і навіть життя людей. Одну з таких доріг намагалися оминути і наші кореспонденти.
Ділянка траси Т-1904 Білопілля-Терни-Липова Долина на в'їзді до Гадяча – класична картина бездоріжжя у всій красі. Це вже не просто вибоїни на дорозі, це ями фактично без дороги. Місцеві водії налаштовані радикально.
Дуже важко їздити, теліпа трясе, хто на що.
Нереально їхати, просто в нас немає другої дороги і що буде далі, я не знаю.
По нім ходити страшно, <laughs> тільки їздити.
У Гадяцькій райдержадміністрації говорять, на ремонт цієї ділянки дороги вже витратили чималі кошти, але результатів мало. Покриття продовжують розбивати величезні вантажівки, які рухаються трасою.
Виділили кошти туди 600 тисяч ГПУ, 620 виділяє обласна рада, 200 тисяч ми сьогодні виділили з районного бюджету, але це мізерні кошти, а фактично вартість цього проєкту, коли нам рахували по дефектному акту, це 10 мільйонів гривень. Тобто ми не зможемо також її поремонтувати. Тобто фактично ми готові. Ми виділяємо на ремонт доріг в районі в цьому році 9,5 мільйонів гривень. Виділяють і сільські ради, і районна рада, міська рада виділяє близько 5 мільйонів. Тобто це колосальні кошти.
Тим часом історія з вантажівками на ділянці траси повторюється знову. Переповнені авто їздять у спеку без обмежень, руйнуючи покриття.
Ми виділили 800 тисяч, щось почали робити, будемо просити обласну раду, щоб допомогли, обласний автодор, щоб допомогли нам коштами. То, що сьогодні це крик душі людей, щоб ми її зробили. У нас машини більше 40 тонн їздять. Звичайно, що ми не зможемо вирішити. Є закон прийнятий, але механізму виконання цього закону немає. Перекривати дороги – це теж не вирішення питань. Тому ми хотіли б, щоб Верховна Рада якомога швидше прийняла механізм вирішення цього питання.
Як би там не було, а дорогу потрібно ремонтувати, бо її жахливий стан – пряма загроза здоров'ю і життю місцевих мешканців, акцентує увагу голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Порушуються правила безпеки, правила перевезення дітей, і наразі потрібно вирішувати це кардинально. Сподіваюсь, що Полтавська область отримає свою частку перерозподілу бюджету на службу автомобільних доріг в Полтавській області, і переконаний, що якщо ці кошти будуть отримані, то один із проблемних автошляхів буде якраз закритий в сторону Липової долини.
Тим часом до вирішення проблеми доріг долучиться і обласний бюджет. Під час сесії обласної ради, яка відбудеться 26 липня, обговорять питання перерозподілу надходжень за результатами перевиконання півріччя, яке за попередніми обрахунками становить 113 мільйонів гривень. 55 мільйонів депутатам запропонують направити на ремонт доріг.
Держава виділяє все менше коштів на програми, за якими полтавці можуть отримати житло на пільгових умовах. А охочих мати власний дім, хоча б у кредит, стає все більше. У першу чергу розглядають заяву від учасників бойових дій. Докладніше про це далі у сюжеті.
Нині до регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву звернулося 435 полтавських сімей. Вони не в змозі придбати житло за власні кошти, тому розраховують на підтримку від держави. Цьогоріч кредит на власне помешкання отримали 4 родини.
Доступно тем, кто работает, кто получает стабильный доход, кто пребывает на квартирной черзі, то есть тот, кто нуждается. Могу сказать, что в среднем для всех, кто этим интересуется, в среднем в месяц платить, если однокомнатную квартиру кто-то хочет получить по молодежной программе, это где-то 600-700 гривен в месяц. Однокомнатная квартира будет стоить для семьи.
Для підтримки всіх, хто перебуває на обліку, необхідно 200 мільйонів. Таких грошей у регіональному управлінні немає. Та і замість передбачених цьогоріч 18 мільйонів фонд отримав менше 5. Тому коштів вистачить, щоб кредитувати 13 родин до кінця 2016-го. У першу чергу фінансову підтримку нададуть учасникам бойових дій.
З 1 мільйона гривень, яке було виділені попередньою сесією обласної ради в травні місяці, вже надано кредит в розмірі 450 тисяч на придбання двокімнатної квартири в Кременчузі сім'ї учасника АТО.
Зменшили фінансування і для програми «Власний дім». Цього року планують надати понад 40 кредитів, а охочих майже 200 людей. Здебільшого для будівництва житла у сільській місцевості. Голова обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі Світлана Янко говорить, нині гроші на це просять переважно у керівників районів.
Людей, які зареєстровані на черзі, дійсно на 20 мільйонів. І зараз трошки райони почали на нас звертати увагу, виділяти більше коштів, але виділяють тільки поки що на учасників АТО.
Допомагають з придбанням власного помешкання учасникам антитерористичної операції у Миргородському та Машівському районах. Представники ще п'яти планують стати у чергу. Загалом у рамках програм полтавці отримали близько 500 кредитів. Фінансову підтримку фондам надають із бюджетів різних рівнів.
Чи бути ремонту у школах Полтавщини? На комісії обласної ради з питань науки, освіти і культури йшлося про фінансування реконструкції низки навчальних закладів області. Подробиці у сюжеті.
55 мільйонів гривень треба, аби зробити ремонт у деяких школах Полтавщини, підрахували фахівці Департаменту освіти та науки. Першочергове – реконструкція шкільних покрівель, корпусів та вбиралень. Наприклад, 18 тисяч гривень потягне перебрати автомобіль «Деоланос» Гребінківської школи-інтернату.
Йоршинська спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат Гребінківського району Полтавської обласної ради, капітальний ремонт туалетів спального корпусу. Потребує ремонту, там стіну треба укріпити.
Також освітяни впевнені, що оздоровчий центр Миргородський потребує майже 2 мільйони гривень фінансування.
Тут запланували будівництво спортивного майданчика зі штучним покриттям, будівництво тенісного корту і будівництво басейну. На наступний рік ми плануємо розпочати роботу Української академії лідерства тут, в Полтаві. Це проєкт, пілотний проєкт, і саме в цьому санаторії Миргородський.
Директор департаменту освіти і науки Олена Харченко запевняє, з майбутніми лідерами працюватимуть найкращі вчителі. А заступник голови облради Анатолій Ханко говорить, що майже 50 мільйонів гривень з обласного бюджету у першу чергу варто витратити на ремонт селищних шкіл.
Коли ти приїжджаєш в школу, а там все чорне від грибка, воно тече і виникає бажання допомогти. Сільським школам менше приділяється уваги, чим нашим, наприклад, тим закладам, які знаходяться на балансі обласної ради. Від Пирятина до Чутівського району максимально, скільки зможемо в цьому році продовжити в 2017 році саме на ремонт дахів сільських шкіл.
Тож поки що Миргородський санаторій без тенісного корту. Комісія проголосувала лише за 96 тисяч гривень на проектну документацію будівництва басейну. Також майже 3 мільйони гривень витратять на ремонт спеціалізованих навчальних закладів області, серед яких Полтавський обласний центр естетичного виховання та еколого-натуралістичний центр учнівської молоді.
А на Полтавщині у смертельній ДТП загинула дитина. Трагедія сталася у Решетилівському районі на автодорозі Київ-Харків. 44-річний киянин наїхав на 7-річного хлопчика, який разом з бабусею переходив проїжджу частину пішохідним переходом. Життя дитини медики не врятували. Від травм хлопчик помер на місці. Горе водію загрожує в'язниця.
Відомості про дану дорожньо-транспортну пригоду внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 2 статті 286 порушення правил дорожнього руху, що потягнуло смерть потерпілого. Санкція даної статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі.
Лекції та настанови, методи виховання із минулого, спортивні змагання та цікаве спілкування молоді подобається більше. Пригодницько-інтелектуальний квест – один із видів роботи з підлітками зі складною поведінкою. Вже традиційний день здоров'я зібрав дітей з профілактичного громадського центру «Лайтхаус». Спекотний день не став перешкодою.
Юрій Самойленко – вихованець центру «Лайтхаус». Вже півроку хлопець відвідує майданчик для проблемних підлітків. Він каже, за цей час змінилось багато. Почав займатися спортом, читати художню літературу та розвиватися у всіх сферах життя. Квест «День здоров'я» від «Лайтхаус» теж зацікавив хлопця.
Я активный человек, я люблю принимать участие в разных квестах, также самых мероприятиях, и получить какие-то бонусы тоже приятно.
Ще одна вихованка центру Ніна Калашнікова вже вдруге бере участь у спортивно-інтелектуальному квесті. Готувалась, зізнається, із самого ранку, тож рішуче налаштована на перемогу.
Нравится то, что можно здесь повеселиться, узнать много всего интересного, показать свои знания, подивиться, насколько я умна, <laughs> не умна, что я знаю, что не знаю, добавить знаний.
У квесті беруть участь діти віком від 10 до 18 років, уразливі до ВІЛ-інфекції або зі складною поведінкою. Розділившись на 7 команд, молодь за індивідуальними маршрутами мали подолати 12 локацій. Тематика станцій різна – соціальний театр, ВІЛ-інфекція, спорт для всіх і багато цікавого. Квест не на час, а на гарний результат.
Даний квест проходить в ігровій такій тематиці. Дітям Взагалі легше звертати на це увагу, реагувати і засвоювати дану інформацію. Вони отримують відповідні ігрові завдання, наприклад, розповісти на картинках ту чи іншу ситуацію, а також їх моделюють певні ситуації, в яких вони можуть в звичайному буденному житті потрапити.
Захід має на меті популяризацію здорового способу життя, зміну поведінки, покращення рівня знань. І все це у процесі квесту.
Підлітки, окрім того, що будуть відповідати на якісь питання, показувати свої навички, вони ще мають якось розважатися, щоб це не було їм набридливо. Тому ми ввели дві спортивних станції. Це саме боулінг та спортивна такого складу, як естафета. Але інші станції направлені саме на отримання нових знань та прояв власних знань.
Термометр показує далеко за плюс 30 тепла. Але дітей це не лякає, бо кожний хоче перемогти. Тим паче чемпіони квесту отримують грамоти та подарункові сертифікати.
Жеребкування календаря для команд першої та другої ліг, змагання з драг-рейсингу, амбіційні плани кременчуцьких хокеїстів та невдалі виступи регбістів. Про це та інше у нашому спортивному дайджесті.
Футбол. У Києві у будинку футболу відбулось жеребкування календаря матчів першої та другої ліг. У першій лізі наш регіон представляють два клуби – Полтава та Гірник Спорт з Горішніх Плавнів. На стадіоні Локомотив ФК Полтава прийматиме кіровоградський Інгулець, а Гірник Спорт на виїзді проекзаменує Оболонь Бровар. Між собою наші команди вперше зустрінуться аж у 17-му турі. Гра пройде у Горішніх Плавнях 5 листопада. Кременчуцький Кремінь, що виступає у другій лізі, теж дізнався календар своїх виступів. Оскільки кількість команд у чемпіонаті не парна, то одна з команд у кожному турі пропускатиме матч. І саме кременчужани пропустять поєдинки першого туру. До речі, в останньому спарингу, що Кремінь провів проти футбольного клубу «Суми», команда Сергія Ященка перемогла з рахунком 2-1. В останньому спарингу під час літнього міжсезоння футбольний клуб «Полтава» здолав новачка першої ліги «Колос» з Ковалівки. І хоча за гостей активно старався колишній улюбленець полтавчан Іван Кривошеєнко, забили вони лише одного разу. А ось господарі вразили ворота представників Київщини тричі. Двічі забивав Гуськов і одного разу Соломка. 3-1 – такий підсумок протистояння. Хокей. Хокейний клуб «Кременчук» розпочав підготовку до нового сезону. У спорткомплексі «Айсберг» зібралася команда у складі 34 хокеїстів. Генеральний менеджер команди поставив чітке завдання на сезон – перемогти у чемпіонаті. Льодові заняття спортсмени розпочнуть з 1 серпня, а поки що їх чекають тренування у тренажерному залі.
До речі, у команді є поповнення. 22-річний український захисник Дмитро Ігнатенко перейшов з хокейного клубу «Донбас» у стан кременчужан. Дмитро – гравець молодіжної збірної України, і його завдання – підсилити гру команди у захисній ланці. Автоспорт. У Полтаві на злітній смузі аеродрому відбувся другий етап чемпіонату України з драгрейсингу. Окрім регулярного чемпіонату, пройшли і змагання на Кубок Полтави, де мали змогу виступити і любителі. Третій етап чемпіонату пройде 30 липня у Чернігові. Регбі. Кременчуцький бастіон на змаганнях фінального етапу чемпіонату України з регбі 7 виступив невдало. У півфіналі групи А хлопці поступились господарям з Івано-Франківська 0-33. Потім були поразки від збірної Київської області 10-33 і від харків'ян 10-15. Більярд. У російському Ростові-на-Дону триває командний чемпіонат світу з більярду. Пара Тучак-Ковальчук виступила непогано. Український дует з кременчужанкою Ковальчук дійшов до півфіналу. Та на цій стадії наші дівчата зупинились. Нездоланною перепоною на шляху до фіналу стала російська пара Мілованова-Миронова. Загальний рахунок протистояння 4-1 на користь росіянок. Гольф. У київському гольф-клубі минулими вихідними пройшли змагання серед клубних команд України Ukrainian Open Amateur Team Championship 2016. Переможці отримали можливість представляти Україну у фіналах Європейського клубного чемпіонату. Приємно, що кращою командою серед чоловіків стала Superior Monsters, на чолі якої полтавець, капітан збірної України Федір Каргаполов.
Допоки наші дорослі каноїсти готуються до виступу на Олімпіаді в Бразилії, не сидять, склавши руки, і маленькі спортсмени. Можливо, майбутні зірки олімпійської збірної цими вихідними зібралися на базі «Олімпійські надії». На запливах східної зони всеукраїнських змагань «Стрімкі човни» побували і наші журналісти.
36 команд з різних регіонів, більш ніж 250 спортсменів. Полтава цими вихідними стала столицею байдарочного спорту в Україні. Дівчата та хлопці віком від 12 до 16 років змагалися за звання кращих як у парах, так і в одиночних запливах.
Сьогодні на нашій базі відбуваються такі заходи, які дають можливість нашому підростаючому поколінню розвивати цей чудовий вид спорту, як веслування на байдарках та каное. Це пріоритетний вид спорту для області, тому оті зірочки, які ми чекаємо, тут вирощуємо, чекаємо від них результатів, от, вони Після закінчення наших спортивних шкіл продовжують займатися і представляти Полтавську область на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Глядачі змагань побачили майже 50 запливів різних категорій. Вдало виступали спортсмени з Полтави, Горішніх Плавнів, Харкова та Дніпропетровська. Дует 13-річних полтавок переміг у запливах на 1000 метрів. Символічно, що обоє дівчат мають ім'я Вікторія.
Нещодавно я виграла чемпіонат України з греблі, зайняла на двійці перше місце на 500 метрів на олімпійській дистанції у дівчат. Так, ми участвували в багатьох змаганнях, займали призові місця.
Ну, це як тяжкий спорт, хоч ми дівчата, але нам подобається як напружувати себе.
Не відставали від дівчат і хлопці. Дует полтавців Ігор Кудря та Євген Дубінін став кращим у запливах на 2000 метрів.
Готувалися ми по два тренування на день зі своїм напарником Євгеном. Проходили по 15 кілометрів за тренування, відпрацьовували техніку. Ну, так і вийшло, що ми виграли ці змагання.
Чотири команди кращих спортсменів тепер поїдуть у Дніпропетровськ на фінальні змагання.
Інформаційний блок новин вичерпано. Вдячна за увагу. Далі прогноз синоптиків. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода. Дощ місцями сильний, гроза в окремих районах град. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, місцями шквали 17-22 метри за секунду. Температура повітря по області вночі 15-20, а вдень 21-26 градусів тепла. У Полтаві вночі 17-19 з позначкою плюс, а вдень 24-26 вище нуля.